Вітаю! Сьогодні поговоримо про логарифмічну функцію. Для цього ми якесь візьмемо число а. А число у нас якесь додатнє, яке не дорівнює одиниці. Тобто якесь чітко визначене а. Тобто логарифмічною функцією називається така залежність змінної x від змінної y, коли у нас для будь-якого додатнього значення x існує відповідність єдине значення y. Ну, а, як я сказав, має бути більше нуля і а не дорівнює одиниці, і х більше нуля. Тобто, як видно, область визначення логарифмічної функції – це множина, е, множина додатніх і дійсних чисел. Тобто воно більше нуля. І розглянемо для цього якийсь, для того, щоб більш детальніше, побудуємо графік. От візьмемо, наприклад, спочатку а більше одного і другий випадок а від нуля до одиниці. То нехай а буде спочатку більше одного. Побудую графік y дорівнює логарифм за основою два від х. Для цього я зроблю табличку. X Y. Ну, візьму, я не знаю, одна восьма, одна четверта, одна друга, один, два, чотири. Ну, вісім, шістнадцять нема сенсу брати. Це все степені двійки. Тобто, до якого степеня треба піднести два, щоб вийшло одна восьма. Мінус три, мінус два, мінус один. Ну, це ясно, нуль, один, два, три. Будуємо графік. Значить, як ми сказали, ікси в нас додатні, y можуть бути від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Значить, нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, далі шістнадцять, якщо брати, от, щоб виходила там. Я не візьму, ладно. Добре, один, два, три, чотири. І тут мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири. Значить, одна восьма мінус три. Тобто, ну, це мінімальне яке значення, тобто, одна, клітинку треба ділити на вісім частин і брати одну. одна четверта мінус два, тобто четверть клітинки мінус два, тобто якось воно буде один, нуль. Ось. Раз. А далі два, один, чотири, два, вісім, три. А якщо ви візьмете, побудуєте логарифм з основою три від х, то чим воно буде відрізнятись? Буде відрізнятись тим, що тут буде стояти три від х, і тоді значення у нас будуть y, наприклад, x, ну ось, логарифм за основою три від х.
Якщо х три, y один. Ось, якщо х уже дев'ять, тоді y тільки два. Тобто воно буде трошки притиснутіше до осі х. І так можна взяти, наприклад, там х сто, да? От логарифм, ну навіть не сто, а нехай там, я не знаю, не три, а ну, десять, тоді це ел ге, ел ге от х. Тоді що, ця точка один, нуль, вона зберігається для всіх, так, логарифмічних функцій. Якщо тут взяти х десять, один, тут десять, один, далі буде х сто, два, тобто воно буде ще приплюсніше до осі х. З іншої сторони, ми маємо чудово розуміти, що нулів ця функція, нуль функції цієї в точці один, нуль, так? Точка, де х дорівнює нулю, не існує. Тобто перетин з осю о y немає. Що воно відбувається? Воно відбувається постійно, воно йде до, наближається, наближається, наближається до осі y, але її не перетинає. Це там, де мова йде про а більше одного. Звідси слідує, що функція зростає, коли а більше одного. Тобто функція зростає, звідси можна вже робити певні якісь висновки. Проміжки знака сталості. Тобто функція у нас додатня, де буде? Коли х від одного не включено до плюс нескінченності. Функція від'ємна, коли х від нуля не включено до одиниці не включено, тому що одиниці це нуль. І розглянемо випадок, нехай одна друга від х. Так, розглянемо випадок одна друга від х. Ви можна прямо на, цій, на цьому графіку можу спробувати. Чи давайте новий візьму. Так, табличка. Значить, візьму А, у нас вже А міняється від нуля до одиниці. Тут одна друга. Тоді тут буде в нас три, плюс три, плюс два, плюс один, нуль, мінус один, мінус два, мінус три. Ну, давайте спробуємо побудувати. Ну, одна восьма, три, ну це знов таки, воно все дуже наближено. Наближається до осі y, але не перетинає. Далі два мінус один, чотири мінус два, вісім мінус три. Тобто, так, два мінус один, чотири мінус два, вісім мінус три. Ну і сюди воно пішло, там шістнадцять мінус, якщо х шістнадцять, y мінус чотири. Знов таки ми можемо побачити, погратися, взяти там одну третю, одну четверту і переконатись, що графіки будуть подібні.
А яким чином це можемо взяти? Або вручну побудувати, або дуже багато є графічних редакторів, графічних програм, які самі будують ці графіки. Значить, що тут видно? Що функція наша спадна, в проміжки знака сталості y буде додатній, коли, коли x від нуля до одиниці, від нуля не включно, до одиниці не включно. І коли y від'ємний, коли x у нас від одиниці не включно до плюс нескінченності. Тоді y від'ємний. Для цього ми можемо вже, що це нам дає? Ми знаємо, що наша логарифмічна функція в проміжки монотонності залежить від основи. Якщо основа більше одиниці, функція зростає, якщо основа від нуля до одиниці, функція спадає. Тобто зараз ми зможемо на основі цього робити певні висновки. От, наприклад, що більше? Що більше? три, наприклад, від... Ясно, що це більше. Чому більше? Тому що чим більше значення х, тим більше значення y. Тобто із збільшенням значення аргумента значення функції збільшується. Це означення зростаючої функції. А чому це зростаюча функція? Тому що три більше одного. І візьмемо, наприклад, логарифм одна п'ята від і логарифм одна п'ята від двох. Знов таки бачимо, одна п'ята менше одного і більше нуля, тобто функція наша спадна. Чим більше значення аргумента, тим менше значення функції. Тобто, якщо це у нас більше х, то значення функції буде менше. От і все. Тобто означення спадної функції. А, ну, коротко под, под узагальнимо. Значить, ми розібрали графіки логарифмічної функції. Для вас буде дуже корисно взяти, наприклад, це взяти на якомусь графічному редакторі, поміняти основу, подивитися, як воно все поводить. Я вам скажу, що воно все буде схоже до того, що ми розібрали. І те, що в логарифмічній функції, якщо основа від нуля до одиниці, функція спадна, якщо основа більше одиниці, функція зростаюча. Це основні такі моменти. Бажаю успіхів!